Директорка лікарні Валентина Домінас говорить, ніч з неділі на понеділок, 4 березня, виявилась для центральної міської лікарні дуже напруженою.
До нас потрапила жіночка, їй 59 років, в важкому стані, з важким інсультом, який не підлягав ніяким ні оперативному лікуванню, ні звичайними методами терапевтичними.
Мультидисциплінарна бригада лікарів виконала усі необхідні дії і обстеження та встановила смерть мозку жінки.
Родичі дали згоду на вилучення серця, нирок. Цей раз не було претендентів чомусь в Україні на печінку, тому що печінка могла бути пересаджена. Ми дуже вдячні родичам.
Трансплантація – медична допомога надскладного рівня, тож традиційно зі столиці приїздить до Сум бригада хірургів з Київського інституту серця, який очолює кардіохірург Борис Тодуров.
Бригада у нас заїхала десь о 2:30 ночі і практично завершення повне – це вилучення, це трансплантація, це ряд моментів після того, як уже вшилось серце, воно почало працювати, ну, десь до 8 години ранку.
Реципієнт, житель Києва з невиліковною патологією серця, дякуючи донорському органу, отримав шанс на нове життя.
Жінка 59 років віддала серце для чоловіка теж 59 років. На трансплантацію беруть тих хворих, яким інші методи лікування не допомагають і немає чим їх лікувати. Це вже сьоме серце у нас пересаджено. Всі вдало у нас пересаджені.
Практично 2 доби хірурги не виходили з лікувального закладу. Крім пересадки серця, цими днями лікарі Центральної міської клінічної лікарні виконали ще кілька складних операцій.
А у нас за ці вихідні дні ще й проведено декілька операцій на серці, кардіохірургічних операцій. Це робота наших бригад, лікарів, які вже проходили навчання, які у нас працюють. Надіємось на те, що у нас буде можливість в подальшому розвивати такі самі важкі напрямки медичної допомоги, як трансплантація, кардіохірургія.
Окрім семи сердець, лікарі Центральної клінічної лікарні вже пересадили три печінки і 26 нирок. Новини СТС.